Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю, ви слухаєте програму «Тема дня», в студії ведуча та журналістка Світлана Огнівенко. І сьогодні ми будемо говорити про особливості надання безоплатної правничої допомоги дітям. І я вітаю у нашій студії гостю, це Ірина Мазана, начальниця відділу організації надання та забезпечення якості правової допомоги Регіонального центру з надання безоплатної вторинної правничої допомоги у Дніпропетровській області, адвокат. Вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Отже, пані Ірино, скажіть, будь ласка, як та де надається правнича допомога дітям і чи відрізняється вона від таких же послуг для дорослих?
Звичайно, відрізняється ця допомога і надається вона в Україні у нас уже дуже давно. У нас по всій Україні працюють центри з надання безоплатної правової допомоги. Це і регіональні центри, місцеві центри. От, наприклад, у нас в області працює один регіональний центр, який надає допомогу, здійснюють захист адвокати за призначенням нашого центру в кримінальних провадженнях, а також діють 5 місцевих центрів по всій області, які надають послуги з представництва інтересів у цивільних та адміністративних справах громадян. А також при кожному місцевому центрі у нас є бюро в віддалених куточках нашої області для зручності наших громадян, для того, щоб вони могли звернутися в населених пунктах невеличких. Що стосується дітей, діти – це наша найопікуваніша категорія, можна сказати. Ми піклуємось, як і політика нашої держави, що стосується прав дитини, зокрема. І коли звертаються про надання допомоги діти, звичайно, їм приділяється більше уваги, ніж дорослим, тому що діти мають менше знань про свої права, в них менше життєвого досвіду, дитина не завжди розуміє про свою правову проблему, тому дійсно для того, щоб виявити її потребу, з нею більше треба поспілкуватися, більше приділити увагу. А також є ті громадяни, які звертаються з дітками, наприклад, мама з своєю проблемою, з маленькими зовсім дітками. Тож у наших і бюро, і центрах для них є куточки, де дитина може розмальовку отримати, книжечку почитати і таке інше.
Які зміни у законодавстві відбулися щодо надання правничої допомоги дітям і як вони повинні вплинути на кількість маленьких клієнтів системи безоплатної правничої допомоги?
Захист дитинства взагалі, як я вже зазначила, є пріоритетом нашої держави взагалі і працівників центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги зокрема. Дійсно, відбулися зміни, і разом з цими змінами ми чекаємо на значне підвищення кількості звернень осіб саме до 18 років.
Які ж зміни взагалі відбулися? Було внесено зміни законом про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо спрощення доступу до безоплатної правничої допомоги. Цей закон президентом було підписано ще в травні і опубліковано було. Ми всі з нетерпінням чекали цих змін, і з серпня місяця вони вступили. Що ж для дітей саме зміни які? Якщо раніше дитина зверталася до нас, до центрів за правовою допомогою тільки через законного представника. Тобто для того, щоб дитині отримати необхідну правову допомогу, або ж первинну, або вторинну, їй потрібно було звернутися зі своєю мамою, татою, опікуном, тою родиною, яка опікується дитиною, органом опіки та піклування. І інколи саме оцей шлях для дитини був проблемним. Бо часто густо саме опікун є тією людиною, яка кривдить, наприклад, дитину, або ж є такою щабелькою до вирішення проблеми дітей. Ну, наприклад, що стосується матеріальних якихось проблем, пов'язаних з недвіжимостю і таке інше, отриманням аліментів і так далі. Тому наразі було внесено зміни в цей закон, і зараз дитина може сама звернутися за безоплатною правовою допомогою особисто, без представника. Які ж послуги може отримати дитина в нашій системі? Це весь спектр правових послуг, який тільки можна взагалі уявити собі. Тобто це і первинна правова допомога, і вторинна. В чому ж різниця? Первинна правова допомога – це коли дитина звертається і отримує консультацію з свого питання. Ну, наприклад, в неї є якесь юридичне питання, вона хоче звернутися до нашої системи. Найпростіший спосіб це зробити для дітей, можливо, вони зараз нас слухають, це набрати номер гарячої лінії 8 050 312 103, позвонити на нашу гарячу лінію і задати питання представнику нашої системи. Зокрема, також, якщо представник поговорить з дитиною, яка звернулася, і виявить, що є питання не тільки як консультація усна, наприклад, а й є потреба у вивченні якихось документів, для того, щоб вирішити питання в суді, і необхідно залучити представника або ж адвоката для вирішення цього питання. Тож дитині розкажуть, підкажуть, які є найближче бюро або центр, куди вона може прийти з цими документами. Або ж діти, у нас зараз продвинута така категорія населення, вони, дітки, відкривайте, ви можете відкрити інтернет, загуглити «безоплатна правова допомога». У нас, на радість, наша система дуже-дуже відкрита, дуже цифровизована. У нас працюють боти для того, щоб отримати правову допомогу, можна через чат-бот. Ну, а взагалі найпростіший спосіб – відкрити і на сайті почитати. Там є і адреси найближчих бюро, і телефони гарячої лінії, і посилання на чат-боти, куди ви можете задати це питання. І перший раз прокомунікувавши з нашим представником, ви вже будете знати, що робити далі. Отримати, як то кажуть, первинну правову допомогу. Сімейний кодекс України і процесуальне законодавство передбачають звернення до суду з певних питань дітей, які досягли 14 років. І станом на сьогодні діє норма, якою визначено, що звернення про надання безоплатної вторинної правової допомоги можуть подавати особи, які досягли повноліття. А звернення про надання безоплатної правової допомоги, що стосується дітей, мають право надсилати їх батьки також, або ж законні представники. Які це питання можуть бути, що стосується от про первинну правову допомогу, це як перший доступ до нашої системи, я вже відповіла, тобто будь-яка дитина має право отримати на своє правове питання відповідь. Але якщо ж виявилося, що у дитини є дійсно питання, яке потребує вирішення в суді, то вона буде мати право на вторинну правову допомогу. Які ж це можуть бути питання? Особа, якій виповнилося 14 років, вона може сама вже звернутися до суду із заявою. Що це може бути за питання? Ну, наприклад, це надання повної цивільної дієздатності, надання навіть права на шлюб. Діти мають право з 14 років, право про розірвання шлюбу, визнання шлюбу недійсним. Всі ці питання, їх можна вирішити тільки в судовому порядку. Також визнання батьківства, стягнення аліментів – це найпоширеніше питання, можна сказати, з яким звертаються діти разом з своїми представниками. Усиновлення чи визнання усиновлення недійсним. Одночасно хочеться звернути увагу, що законні представники та патронатні вихователі також можуть звертатися за безоплатною вторинною правовою допомогою в інтересах дитини. Тобто та норма, яка набула чинності, що діти мають право самі звертатися, вона не нівелює ту норму, яка була і раніше. Тобто, якщо дитина хоче звернутися разом з своїм представником, або ж представник з дитиною, немає різниці, ми раді чекати вас у наших бюро та центрах для вирішення ваших питань.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, наскільки часто зверталися діти чи їх представники за правничою допомогою в Дніпропетровській області цього року, з якими питаннями і чи вплинула війна на кількість та тематику запитів?
Ну, наразі, так як закон тільки в серпні набув чинності, і нашою системою, нашими представниками, фахівцями, юристами проводиться величезна робота щодо роз'яснення права дітей на звернення до наших центрів. Тим не менш, дуже ще складно сказати саме збільшення кількості, тому що це, ну, для цього ще мало часу було. Але якщо так взяти взагалі, То з початку року до нас близько 500 дітей звернулося особисто або через своїх представників. Найбільше це у нас було звернення по Криворіжжю і на другому місці виступає Дніпро. Тематика звернень взагалі найрізноманітніша, як я вже зазначала, на першому місці це стягнення аліментів, реєстрація місця проживання дитини без згоди батька, наприклад, встановлення батьківства, факту смерті батька дитини. У зв'язку з війною у нас на окупованих територіях, на жаль, залишаються батьки дітей. І от, зокрема, був випадок, я хочу навести приклад, можливо, на прикладах воно запам'ятовується краще. Звернувся хлопець зі своєю мамою на окупованій території, у нього загинув батько. І для того, щоб у нас же на окупованій території ми не визнаємо, як не мають юридичної сили ті документи, які окупантами, скажімо так, видаються. Для того, щоб здійснити той чи інший правочин, необхідно мати документ, який має юридичну силу на нашій території. Так от, для того, щоб зробити будь-які дії, отримати пенсію по втраті годувальника, прийняти спадщину, отримати свідоцтво про смерть на нашій території, необхідно встановити факт смерті. Так от, звернувся хлопчик з мамою, було встановлено факт смерті, і вже на підставі в судовому саме порядку було призначено нашого адвоката з нашої системи, які співпрацюють з нашою системою адвокати. І на підставі цього факту вже можна вчиняти далі всі необхідні дії, як я вже говорила, і спадщину, вступати в спадщину, і призначити пенсію по втраті годувальника, і таке інше. Під час повномасштабної російської агресії до списку додалися такі питання юридичні щодо перетину кордону дитини без згоди батька. Наразі вже, вроді би, як багато дуже часу минуло з початку війни, і всі знають це питання, ну, як це робиться юридично, але тим не менш не знають люди про зміни, які можуть бути, і весь час звертаються з цим питанням мами з дітками для того, щоб уточнити, чи можна без згоди батька виїхати за кордон, чи не можна. Також питання надання дитині статусу внутрішньо переміщеної особи і оформлення дитині закордонного паспорту. Особливо це стосується тих діток, які виїхали на початку війни і до сих пір перебувають за кордоном. Ну, от такі питання у нас різні є.
І ми говорили про так звані адміністративні справи неповнолітніх. А чи є випадки кримінальних справ за їх участю? Що тут може зробити система безоплатної правничої допомоги, як саме допомагає і, знову ж таки, наскільки рівень такої допомоги відрізняється від дорослої?
Так, як я сказала, діти у нас така категорія наших громадян, які мають на весь спектр юридичних послуг.
Тобто це і первинна правова допомога, і вторинна. Вторинна правова допомога включає і представництво інтересів, те, що я вже пояснила, в цивільних справах, в адміністративних справах, а також як потерпілі у кримінальному провадженні, також є категорія. А є ще наші діти, на жаль, як обвинувачені. І також призначається адвокат для захисту саме в кримінальному провадженні діток. Тому наша система призначає адвоката в різних справах. На жаль, особливо на початку війни окупантами було скоєно дуже велику злочинів щодо дітей. І система безоплатної правової допомоги також не стояла осторонь. Вона надавала і в цих справах правову допомогу. Були порушені відкриті кримінальні провадження, де діти є потерпілими в цих кримінальних провадженнях. Зараз наразі всі ці справи знаходяться на стадії досудового розслідування, тому що дуже складно встановити саме обвинуваченого по цим справам. Що стосується саме кримінальних проваджень, там, де діти є у нас обвинуваченими. У нас з 2019 року працює проєкт такий, програма відновлення для неповнолітніх, які є підозрюваними у вчиненні кримінального правопорушення. Що це за така програма? Це програма, де в кримінальному провадженні, де дитина є саме обвинуваченим, тобто дитина вчинила якийсь злочин. Але цей злочин, він повинен бути, там є підстави для призначення саме адвоката-медіатора в цих справах. Це повинен бути злочин невеликої тяжкості, він повинен бути скоєний тільки перший раз дитиною, ну, тобто є перелік таких обставин, щоб дитина підпадала під цю програму. І в рамках цієї програми призначається адвокат-медіатор, який допомагає дитині, ну от мета цього проєкту – забезпечення відшкодування завданої шкоди, запобігання повторним кримінальним правопорушенням, ресоціалізації неповнолітнього, зменшення впливу факторів ризику, які зумовлюють протиправну поведінку неповнолітнього, і максимально раннього виведення неповнолітнього із кримінального провадження за наявності визначених законом підстав. Тобто адвокат-медіатор, який призначається нашим центром, він допомагає в рамках цього кримінального провадження в комунікації потерпілого, обвинуваченого, налагоджує ці зв'язки між представниками обвинуваченого підлітка і допомагає максимально швиденько вивести неповнолітнього з кримінального провадження, але не просто так, саме щоб було неповнолітнім осознано, як то кажуть, свою поведінку, що він зробив не так, визнано, що він дійсно винуватий. Вони домовляються з потерпілим, що може зробити дитина для того, щоб максимально нівелювати свою провину. Ну, от, наприклад, якщо це у нас були невеличкі там крадіжки і так далі, були випадки, Коли домовляються з потерпілим, дитина обіцяє йому покрасти забор, наприклад, або щось допомогти в домі. Або ж, наприклад, були такі випадки, що потерпіла особа, вона вже пенсіонер, які не розбираються дуже гарно в гаджетах, в комп'ютерах. І от неповнолітній хлопець, він зобов'язався приходити до цього мужчини і допомагати йому розібратися з комп'ютером, що також було підписана угода, все прописується, і потрібно це виконувати. Також хочеться зазначити, що ця програма не працює сама по собі. Для того, щоб призначити адвоката-медіатора, прокурор звертається до нашого центру з поданням, коли виявляє, що дійсно ця дитина підходить під всі умови цієї програми, і тоді вже нашим центром призначається адвокат-медіатор. А ще хочу сказати, зовсім новий проєкт, він у нас тільки розпочинається, ще, мабуть, мало хто про нього чує, знає. Ми також, наші центри будуть залучати психологів в кримінальних саме справах для діток. Тобто діючим законодавством процесуальним передбачається взагалі залучення психолога, але так як наразі в тих органах, які повинні залучати, їх не вистачає, тому придумали от таку програму, щоб у дитини було гарантоване право на отримання також психологічної допомоги в рамках кримінального провадження.
Пані Ірино, і на кінець нашої програми розкажіть детальніше про алгоритм дій, тобто як саме повинна діяти дитина, якщо вона потребує юридичної допомоги, куди їй звертатися, до кого, які потрібні документи, як взагалі це має відбуватися.
Я хочу нагадати, я вже проговорювала його ще раз, номер телефону нашої гарячої лінії. Це найпростіший спосіб звернутися до нас. 8 050 213 103. Будь ласка, якщо ви вважаєте, що у вас є правове питання, або ж ви сумніваєтесь, або у вас вчиняється насилля в родині, або ж ви знаходитесь, можливо, навіть на окупованій території, з будь-яких правових питань ви можете позвонити на гарячу лінію. Вам відповість наш юрист, фахівець, спеціаліст. Він надасть вичерпну відповідь з вашого питання, і якщо дійсно ваше питання потребує вторинної правової допомоги, ви можете звернутися до нашого центру. Також гугліть «Безоплатна правова допомога» і на сайті також знайдете всю необхідну інформацію. У нас от був випадок, такий розказували мені фахівці з Кривого Рогу, що дитина гуляла під вікном бюро і побачила вивіску. Ну, дитина – це хлопець, 12 років. Вона побачила вивіску «Безоплатна правова допомога», а вікно було відкрите, і там сиділа фахівець, працювала. Дитина заглядує, просто гралась, бігала, заглядує до фахівця і каже: а скажіть, будь ласка, а що у вас тут відбувається? Що у вас за організація?
Вона розказала, чим вони займаються, поспілкувалася. І виявилося, що у дитини дійсно є проблема, що вони з мамою самі живуть і не отримують аліменти. Дитина допомогла мамі зібрати всі необхідні документи, звернулися до працівника центру, призначили їм представника, написали позовну заяву і стягнули з їхнього батька аліменти. От така історія. Просто от побачила у вікно. Тому хто нас чує, обов'язково телефонуйте, шукайте сайт і не бійтеся, звертайтеся зі своїми питаннями, тому що будь-яке юридичне питання дуже реально вирішити.
Якщо дитина прийде до вас, з якими документами вона має прийти?
Документи в залежності від віку дитини і документи відрізняються. Якщо ще немає паспорту, ідентифікаційного коду, то це може бути просто копія свідоцтва про народження. Якщо ж це дитина вже постарше, в неї є паспорт і код ідентифікаційний, то копія тоді паспорту і коду.
А якщо це учнівський квиток, наприклад?
Ні, будь ласка, приносьте офіційні документи.
Ясно. Дякуємо вам, пані Ірино. Я нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні ми говорили про особливості надання безоплатної правничої допомоги дітям. І в нас в студії була наша гостя, це Ірина Мазана, адвокат, начальниця відділу організації надання та забезпечення якості правової допомоги Регіонального центру з надання безоплатної вторинної правничої допомоги у Дніпропетровській області. Це була програма «Тема дня». В студії також працювала ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, інженер ефіру Наталя Назорна. Все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.